Осінь. Загадкова гостя непомітно прийшла в гості. Там, де вже пройшла вона, золотом блищить трава. Там, де сіла відпочить, уже дощ капотить. Осінь любить малювати, все навкруг вдягати в шати. По землі вона мандрує, що побачить, розмалює. Осінь аж на диво гарна, кольорова, різнобарвна.
Ти чарівна, пані осінь, загадковістю стежок. Я по листях піду боса у жовтіючий гайок. Шелестить пухнаста ковдра, дістає аж до колін. Зараз сонце, а негода хай чекає лютих зим. Дні останні, коли груди твої вдихають аромат. Дощ і вітер потім буде, у суворий листопад. Це пора найкраща року, де яскраві кольори відганяють з кожним кроком настрій легкої жури. Зажурилась бджілка. Що робити маєм? Бо у полі жовкнуть квіти, де медок збирала, де медок збирала, де вона гуляла. Там ті квіти, ясні квіти, осінь притоптала. А зима надійде, криє гори й доли. Хто заплаче за квітками, як не ті бджоли? Ой-ой-ой.
На гілячках, на тоненьких, поки день ще не погас. Сироїжки та опеньки білка сушить про запас. Так нашпилює охайно, так їх сушить на сосні і міркує.
А нехай нам ще побуде до дні, поки дні ще хороші, поки є ще тепло, а як випадок порожі заберу їм м, у дупло. Буде холодно на дворі, сніг посипеться з дубів. Буде у мене у коморі ціла в'язочка грибів.
Але білочці не спиться, дятел стукає тук-тук, щоб не вкрала її лисиця або хитрий бурундук.